Всіх вас, возлюблені во Христі, дорогі браті і сестри, сердечно вітаю з великим, радісним, мироспасительним святом Різдва Христового. Сьогодні Свята Церква повчає нас, щоб ми відкрили свої серця з любов'ю, прийняли того, хто прийшов до нас, нас ради і нашого ради спасіння. Сьогодні збулися всі пророчі слова, ті, що Господь відкривав через пророків для людини, які несуть радість. Тому що сьогодні ангели сповістили про ту велику радість на небі і мир, і спокій на землі. Кожна людина створена по образу і по подобі Божій. Вона призвана для вічного блаженства, тому що сама любов в собі не могла затворитися. І Господь, дивлячись, як ворог людського спасіння, всячески спонукає до гріха його чад, Він посилає в світ єдинородного Сина, який принесе і вже приніс велику радість. Сьогодні переповнені наші храми. Сьогодні люди прославляють Різдво Христово. Але ж ми повинні не тільки в цей день, дорогі браті і сестри, спішити в храм. Ми повинні своє серце приготовити і зробити яслями, щоб Господь там почив, щоб ангели постійно возвіщали нам ту велику спасительну радість, що Христос народився, що дарує нам своє Боже благословення. І ще раз, і ще раз від братії Києво-Печерської лаври всіх вас вітаю з великим і радісним святом. Нехай Господь пошле той довгожданний мир для всіх людей, не тільки православних, які святкують сьогодні торжество. Нехай Господь відкриє кожному свою божественну спасительну волю. І ще раз, і ще раз вмісті з ангелами заспіваємо славу вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Вмісті з волхвами принесемо йому дари, покаяння, любов, терпіння. Будемо шукати в своєму серці справедливість і з пастирями прославимо Його святе народження. Христос народився, славімо Його! Зі святом і Боже благословення нехай оберігає всіх нас на земному шляху.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився.